О, Руслана якраз дає брифінг. Можемо приєднатися.
Ну, ми вже все сказали, ви прийшли.
Радіо Свобода. Може, скажете в онлайні?
Добре, а ви в онлайні зараз?
Да.
А, ну давайте вставайте ще раз. Що по новій? Давайте я вас тільки попрошу, організуйте зараз якісь питання. Може, ми щось неправильно сказали, зразу відмодеруйте, відкоригуйте, щоб це виглядало більш-менш нормально. Хлопці, хто чує зараз збоку, підійдіть, будь ласка, давайте ми зараз разом це сформуємо. Значить, мета нашої зараз заяви, ще раз повторю. <clears throat> Я, Лижичко Руслана, як співачка, як волонтер, взяла на себе просто таку волонтерську координацію всього, що сталося зі студентами в цю ніч. Оскільки всі, хто були тоді на Майдані, я вважаю, повинні нести за них відповідальність і особисто надати їм посильну допомогу, хто як може. Ну, це моральні зобов'язання. Оскільки я була відсутня з 2 до 4:30 ранку і не була з ними в цей момент, тому я зараз намагаюся допомогти чим можу. Я провела консультацію з людьми, які працювали в правоохоронних органах. Це люди, які показали мені свої посвідчення, що вони дійсно працювали у відповідних структурах. Вони мене проконсультували і сказали, що тезами можуть бути абсолютно наступні речі. Без відома вищого керівництва країни такі речі не могли відбутися. Все, точка. Ніяких виправдовувань, що ми про це не знали, не приймають, принаймні фахівці. Без прямої вказівки зверху такі речі не відбуваються. Тим більше, що ми знаємо, що це не має ніякого відношення до правопорушення. Це був мирний мітинг. Більше того, це, або якщо знизу йшла ініціатива, все рівно так чи інакше здійснює найвище керівництво країни. Ми розуміємо, що це не була стандартна ситуація, це було політичне рішення. Таке політичне рішення може прийняти тільки найвище керівництво держави. Засоби масової інформації дали нам інформацію, що вже відкрито органами міліції розпочато близько 11 кримінальних справ за фактом побиття студентів Беркутом. Знову ж таки, консультанти правоохоронних органів мені підказали, кажуть, чому міліція розслідує злочини, вчинені самою міліцією. Це компетенція, це повинні робити слідчі прокуратури. Очевидно, кум Януковича, кум Пшонка. От зараз все, без коментарів. Далі, будь ласка, журналісти, ви все розбирайте самі. Щоб не було так, що я якісь говорю від себе речі. Хоча я від себе речі повторюю сміливо. Янукович більше не президент. Пропоную не визнавати жодного його рішення, жодного його кроку, не визнавати, що він взагалі має якусь підставу і право діяти зараз як від імені України. Це моя особиста думка.
Знову ж таки, вони мені сказали, у міліції немає функцій, згідно закону, як зачистити Майдан від людей. От така від них була теза. Застосування спеціальних засобів, таких як наручники, гайкові кійки, газові балончики та інші, відбувається тільки у разі затримання до правопорушників, якщо іншим способом припинити правопорушення неможливо. Тобто в них є технологія, коли вони йдуть просто щитами, йдуть і витісняють мирних людей. Зараз хлопець, який знаходиться біля мене, дуже просить, щоб його батьки зараз не схопилися за серце. Він дуже просить, щоб я не говорила. Це Степан, він є мій земляк, все, і більше ми нічого не скажемо. Я відповідаю, я знаю цю родину, я все знаю про цього хлопця. Значить, він зараз скаже вам, який спосіб їх били, яка це був маневр, спланований маневр, чітка схема, і з ними розправлялися просто як, ну, зараз ви самі почуєте. Тепер, станом на 22, вже в нас 23 година 2 грудня, рахується зниклими безвісті 7 людей. Ми точно не впевнені, тому вважаємо необхідним виключити будь-які підстави переживати за долю цих студентів. Просимо всіх родичів, батьків, друзів, знайомих, хто знає, що вони були в ту ніч, зголоситися. Я є доступна через мій Фейсбук, тобто через інтернет, будь ласка, через мою сторінку пишіть мені все. Іван Гаргак, Олександр Мартинюк, Любомир Дерев'янко, Джуга Мальєв Георгій, Інна Калюжина, Олександр Самченко, Павло Дмитренко і Інна Григорян. Значить, якщо вже хтось знайшовся, зголосіться, будь ласка. Бо в нас є сфотографовані просто від руки написані списки, самі студенти поскладали ці списки. Більше того, їх було десь близько 200. Вони один одного до кінця теж могли не знати, тому пошукова група дуже, дуже непроста. Їх вивезли кудись. Дівчата говорять, що їх і в Вишневе вивозили, і ще кудись. Їх вивозили до міліції, їх вивозили в лікарні. Доступ до цієї інформації дуже хаотичний, дуже хаотичний. В перший день ми взагалі не мали доступу. Коли ми почали дзвонити, нам сказали, у нас є наказ не видавати інформацію. Відповідно, все. Значить, ти розкажи, будь ласка, про самий момент захоплення вас, а потім, як вони вас розпорошили, що вони з вами далі робили. Оцей момент, будь ласка, розкажи зараз.
Десь четверта по четвертій висунулись зверху від глобуса Беркут. За 2 хвилини він оточив Двома колами. Одне зовнішнє коло, а друге внутрішнє. Внутрішнє було дієве, яке на нас наступало. Ми добре, що встигли організуватися і забігти всередину в цей монумент. Бо якщо б ми розпорошились, було б набагато більше жертв. За рахунок того, що ми збіглись, дівчат всередину, хлопці на зовнішній периметр. Хлопці нас свідомі, ми стали руки за руки і старалися триматися чим довше. Нас оточили, ми не мали куди відступати. Ну і як-не-як Беркут почав потрохи нас витісняти. Поки він майже дійшов до середини, то ми робили лава на лаву, щоб хоч трохи втримати їх. Бо якщо б ми відступили, було б набагато більше, ми б самі по собі б йшли, розумієте? Пізніше якось не вдалося прорватися, міліція на куті відкрила шлюз, бо вони були металевим, це все металевим парканом було обгороджено. Відкрили шлюз і люди, ну, діти, хлопці почали вибігати. Хлопці, бляха, що мусили дівчат виносити, бо не можна там було оставляти. Все бачили, що там твориться. І вибігли на Хрещатик. Беркут не перестав нас переслідувати. Він після того, як нас зігнав з Майдану, ще по Хрещатику дівчата, які лягали спати, вони за хвилину зібралися, в чому лягали спати, потім бігли по Хрещатику разом з хлопцем. І Беркут нас переслідував по Хрещатику і добивав. Нас розпорошував по всіх вулицях, ну і ловили. А потім...
Казали, що хто хромав, тих зразу забирали.
А били по ногах, били по суставах, так, щоб люди не могли втікнути, розумієте?
Якщо бачили, що хтось хромав, то цих зразу...
Дуже сильна біль. Це не треба знімати. Били по суставах. Коли людина дістає по суставах, вона не може рухатись. Це шоковий біль. То ну, все, що я ще буду.
Степане, навіть під хусткою видно величезні синяки. Можеш розповісти, власне, чи дісталось тобі, як це виглядало?
Та всім там дісталось. Там не було людей, яким не дісталося.
Тобі де били конкретно?
Це мене кинули під сходи, під товпу. Добре, що мене хтось витягнув. Якщо б ні, то затоптали б. Добре, що якийсь з наших же, тих же хлопців, які нас обороняли, ми ж один за другим вже мусили дивитися, так, щоб дехто не пропав. Дівчат витягували, вони дівчат кидали вниз по сходах. Там козака взагалі, з нами ще був один старший дядько в синьому жупані, то його там добивали, то я його старався ще витягнути звітом.
Ну, мене просто викинули звідти, якраз туди на сходи вниз.
Власне, Радіо Свобода опублікувало відео, де видно, що навіть за кілька сотень метрів від Майдану Беркут продовжував наздоганяти людей.
Вони нас по всьому Києві ловили, не тільки по Хрещатику. Вони нас були машини, їздили ще, ми аж добігли до Олімпійського, заховалися за стелою і дзвонили до Руслани, так, щоб вона організувала нам якусь підтримку, бо більше не мало до кого звернутися. Одна Руслана дала нам номер телефону на екстрений випадок.
Руслана, ці свідчення і відеоматеріали, які вдалося отримати, вони вказують на те, що це не зовсім схоже на витіснення людей з Майдану, а на якесь побиття свідоме. Як вважаєш, так було чи це домисли?
Це зараз виглядає, що ці студенти стали таким м'ясом для чогось. Ми хочемо з'ясувати. Це моє особисте припущення. Це просто для них лежало отаке м'ясо якесь, яке стало тепер великою-великою політичною грою. Я навіть не можу зрозуміти. При тому, коли Янукович заявляє, що він нічого не знає, він не обурений, тоді взагалі, що ти тоді контролюєш в цій країні? Тоді, якщо ти не контролюєш ці ситуації, все, складай з себе повноваження, складай з себе повноваження. Ти не маєш права більше представляти цю державу. Це виключно. Я хочу ще раз звернутися до родичів, щоб було зрозуміло, якщо ви шукаєте своїх пропавших родичів, студентів, дітей, будь ласка, можете безпосередньо звертатися до мене. Фейсбук і мобільний телефон 067 672 6724. От слава Богу, що я їм з Майдану диктувала кожну ніч свій мобільний телефон. Якби я того не робила, то я могла би цього і не знати. Вони мені зразу дзвонили, я ще в трубку чула, як вони кричать. Вони бігли, кричать, а, нас б'ють, що нам робити, а, нас б'ють. Я ще, як вони бігли вже по Хрещатику, я ще це чула. Я кажу, бігом, ховайтеся, кажу, я за вами їду і нікому не кажіть, де ви. Вони мені телефонували, телефони всі слухають. Тільки ми приїхали, я їм всіх сказала, кажу, біжіть в Михайлівський, кажу, там нас ніхто не буде чіпати. <clears throat> Тільки ми зайшли на територію Михайлівського собору, я пішла одразу до отця, і не буду говорити його ім'я, в цілях його безпеки. Я зразу прийшла до настоятелів, зразу підійшла до всіх і кажу, чи можемо ми тут знаходитися, чи не зробимо ми якоїсь вам шкоди, чи може бути таке, що ще тут нас дістане Беркут. Священники говорили, та це просто виключно. І через півгодини під храмом з'явилися машини з Беркутом. Ми були всі дуже налякані, я хотіла їх вже забрати в інше місце. Потім було прийнято рішення, що вже не будемо бігати, бо точно доб'ють. І ми вже лишилися на території храму і туди почали скеровувати. В першу чергу я попросила, щоб мас-медіа їхали.
Мас-медіа, ваша роль зараз не оцінена. Ви взагалі єдина зараз залишилася. Ви є суд сьогодні в Україні. Тільки мас-медіа сьогодні може вважатися судом.
Ми на вас можемо тільки уперти.
Ніхто. Ви зняли, ви показали. Це є правда. Єдина правда в Україні – це сьогодні чесна журналістика. Все, спасибі.
Руслана, зараз просто якраз.
Дякую.